А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
А наскільки для вас було откровенням те, що ми почули від Василя Малюка, зокрема про те, що саме ес бе у стоїть за атаками на Кримський міст, ес бе у стоїть за е, винаходом, так, і, і, як ми розуміємо, виконанням такого крутого девайсу, як Sea Baby. Е, і нібито жодна із приватних компаній взагалі не причетна до його розробки і виробництва.
Так, і фактично це перший камінг-аут, коли бо, бо русські думали, що це головне управління розвідки. Вони на Буданова грішили, а, а тут ес бе у камінг-аут отакий.
Я поясню, чому це відбувалося. По-перше, це було відомо, ну, неофіційно, ще десь місяця, а то й півтора тому неофіційно. Поясню, чому такий ось, як ви кажете, камінг-аут відбувся. Бо багато чого, що робить Служба безпеки України, і коли вона не е, повідомляла про своє авторство, має на увазі якісь там вибухи на окупованих територіях, знищення колаборантів або знищення варягів, тобто росіян, які приїхали на роботу з материкової Ерефії в окуповані регіони з метою отримання потім підвищення. І коли не брали авторство за такі ось діяння, автоматично це все переходило до Головного управління розвідки. Ну, а пан Буданов там не заперечив, він там посміхався, ну і в активі у ГУРа було там і то, і то, і то. І я думаю, це спонукало Службу безпеки все-таки вийти і сказати, так, це точно ми зробили, ось там, дивіться, підтвердження фото, відеоматеріали, ось ми тут тренуємося з цими Sea Baby. Ну, Sea Baby – це ж морський малюк, ну, так, <laughs> таке, так обіграли дуже непогано.
Так, якщо повернутися до, до різних е, дронів, які літають, не тільки плавають, от е, цікаво, що ми в, ще вчора слухали про те, що нас атакують дронами, так як і сьогодні вночі, і, в, і вдень зараз по, Харків, по Харкову, дронами «Шахед», які ніби збирають то руські окупанти. А от сьогодні зранку свіжа інформація від Міністерства оборони Британії, їхня розвідка каже, що нічого подібного. Росія там щось крутить, крутить, але фактично повністю далі залежить від виробництва дронів камікадзе від Ірану, зокрема із комплектуючих. От е, в, в такому випадку постає просте питання. А ми маємо можливість не тільки так, що американці тиснуть на Іран, але ми маємо можливість запобігти цьому на території Російської Федерації, щоб в них і так і не відбулося можливість зборки шахедів на своїй території.
Да, дивіться, ну щоб убезпечитися від такої історії, росіяни все теж продумують, ще раз, не можемо казати, що не повні бовдурі, є в них там розумні люди, і вони розмістили це виробництво в Татарстані, там окремий район, це тисяча триста кілометрів від України, та, відповідно, там, здається, від Сумської області, якщо там міряти.
Угу.
Тобто це набагато більше, ніж, ну, в теорії, ніж ті безпілотники, про які заявляв український Укроборонпром, з радіусом дії в тисячу кілометрів, тобто є ще люфт, ну, сто відсотків ніхто не долетить. Але я більш ніж певний, що розробники, наші фахівці, от, наприклад, в ес бе у, це ж правильно зазначили, це ж не були приватні компанії, це ес бе у в колаборації з нашими найкращими приватними там, винахідниками, айтішниками, вони це там зібралися, профінансували, виготовили, там, вдосконалили, ще виготовили, потім ще вдосконалили, потім вже влучили. І я думаю, що ну, в теорії, в теорії це все можна робити, але Україна жодного разу не підтверджувала свою, свої атаки по материковій частині ер еф в кордонах дев'яносто першого року. Я повинен це проговорити. Тобто те, що ми зараз, зараз з вами говоримо, це більше так в теорії, і я думаю, це дуже-дуже можливо.
А чому в теорії?
Тим паче,
Пане Іване, дивіться, ще в двадцять другому році Україна так чи інакше офіційно зверталася до наших союзників, до США, про можливість отримання е, ну, ці ем к'ю дев'ять, та, тобто ріперів. А ріпер це такий безпілотник, який дасть собі раду не тільки в Татарстані, а на, на, на крайній, крайнім севері або Дальнім Востокі.
да. Я зрозумів ваше питання, дивіться, але позиція така, що західна зброя на території ер еф в кордонах дев'яносто першого року не воює. Ось саме через цю причину нам не дають ані Таурус, ані Атакамси, ані там, там з цими еф шістнадцять теж, я думаю, це, це проблема, що як тільки Україна отримає, то одразу полетить і в мавзолей там перевірити, як там Ілліч відпочиває, да, законсервований, що там відбувається, і далі. Тобто західним країнам це дуже не подобається. Тому якщо щось і буде прилітати по території ер еф, то це тільки українські винаходи, але без офіційного підтвердження.
Тут ще важливий момент, що е, російське керівництво, ну, доволі часто і раніше робило подібні історії, коли, направду, важко розрізнити, де е, робота тих, хто протистоїть зараз Росії, а де робота їхніх спецслужб для того, щоб залякати власне населення. Історія з рязанським цукром, про це написали Литвиненко і Фельштинський в своїй книзі. Події тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, виправдання чеченської війни чергової, ну і так далі.
Угу.
Ми можемо продовжувати. Путіну це дало поштовх до масштабування політичної кар'єри і стати президентом вже в двохтисячному фактично. Буквально вчора, коментуючи запитання журналістів про можливість провокації на Курській атомній електростанції, секретар ер ен бе о Олексій Данілов провів деяку паралель із подіями в Махачкалі, Дагестан, і сказав, що дуже схоже, що це рязанський цукор. Тобто це може бути, цілком може бути роботою спецслужб Російської Федерації для залякування власного населення. Пане Іване, наскільки ця, а, я не знаю, ці маневри і досі діють в Російській Федерації, чи використовуються вони активно, і як тоді нам справді допомогти і нашим партнерам, в тому числі, розбиратися, де сили оборони працюють виключно тими засобами, які мають в своїх руках і власного виробництва, а де російські інсценізації.
А де Еф Ес Бе, да.
Та.
Я зрозумів ваше питання. Дивіться, от ви правильно зазначили, рязанський цукор, да, там ця вся історія була багато років тому, але саме така турбулентність, да, коли вона потрясла російське суспільство, коли в Росії ще було суспільство, коли не було просто баранів, а, які просто йдуть на убій, на війну. А, тоді це спонукало там і владу, росіян, так, всі ми об'єднуємося проти загрози з Чечні, ми повинні там виявити всіх терористів, там в сортирі замочитися, вся історія. Це все дало йому сил. Проте зараз, після прильотів по Москва-Сіті, невідомих безпілотників і ще окремих безпілотників, згадайте, що з федеральних каналів Російської Федерації в аварійному режимі почали в останній момент прибирати всі репортажі про такі прильоти. Ще в день вони готувалися, навіть самі російські ці, ну, псевдожурналісти, яких можна назвати, кажуть, ми там готували, ми спілкувалися з свідками, ми там фото, відеоматеріали, якісь камери спостереження. А буквально там за декілька годин до е, викидання в ефір нам кажуть, ша, не можна, нельзя, ніт. І почали забивати ефір, там котики, собачки, виставка каких-то там достижений, там Новосибірські, тобто будь-чим, аби не показувати це. Тобто я розумію, що для Кремля зараз те, що двадцять років було силою, зараз являється великою слабкістю. І всі такі удари, вони навпаки не об'єднують, а навпаки створюють враження, що влада слабка. Тоді для Путіна було цікаво це показати, як тільки він тільки приходив, попередники були слабкі, а я сильний, бачите, виклик такий. Зараз він слабкий. Тепер от з приводу того, як розрізнити, де працюють сили, ну, наші вищі сили українські, а де російська провокація. Україна ніколи не в, навіть не планує, не розглядає можливості влучання по об'єктах ядерної інфраструктури, по виключно цивільних об'єктах на території Російської Федерації. Влучання виключно в об'єкти, які е, забезпечують вторгнення е, російське в Україну, допомагають окупантам. Не мож, можливо, це буде, наприклад, щоб там багато не розказувати, електростанція, яка живить е, комплекси протиповітряної оборони, там, ну, там якісь пункти управління, штаби. О, це точно ціль, це мішень. Підстанція, яка, наприклад, живить військове містечко, це точно. Атомні об'єкти взагалі це табу. Якісь дослідні е, конструкторські бюро, які виготовляють безпілотники або проєктують їх, або літаки, о, це точно ціль. І дивіться ж, в Росії, в Європі ж там є багато суперечок, навіть не суперечок, там є таке визначення. Якщо це військова частина, да, то це вона двадцять чотири на сім є військовим об'єктом. Але якщо це конструкторське бюро, наприклад, то воно є військовим об'єктом тільки в часи своєї роботи. Тобто, якщо люди приходять, вони працюють, то це дійсно військовий об'єкт, нам там на захист Російської Федерації, а після шостої години вечора все, це вже не вважається військовим об'єктом.